До слова запрошується член політичної ради Одеської обласної організації партії "УДАР" Сергій Гуцалюк.
Шановні брати і сестри, я так само вітаю з сьогоднішнім святом, днем народження нашого пророка, але хотів би звернути трошки увагу на ситуацію, яка склалася в нашому місті. Що ми зараз бачимо? Остання сесія міської ради показала, що влади в нас немає, в нас в міській раді сидять окупанти. Вони оточили себе мурами, оточили себе кордонами міліції, турнікетами, проплаченими студентами, які бояться на камеру сказати, чого вони тут прийшли, чого вони тут стоять. А також старими кагебістами, які там лишилося чоловік 100 на всю Одесу, і розказують, що хтось фашисти. Розумієте? Ви дивіться, за останні декілька місяців всі, хто будь-як гостро реагує на ці безправ'я, на це беззаконня, на цю українофобію, яку розпалює Петрушка Кактусовський, чи як його там Сахаліна, цей проходімець, по-другому не скажеш. На них повідкривали кримінальні справи, їх намагаються посадити до тюрми на 7 років. Я був на останньому суді, який судилися над цими людьми фактично. І ми бачили там 14 потерпівших так званих, розумієте? Такі от морди в них, як у пацюків, за півдня не обійдеш. І це потерпівші. Вони потім в кулуарах підходили до тих хлопців зі Свободи, з одеських ринків, цих базарів, і говорили, а ми проти вас нічого не маємо. Шановні, вже поїзд уїхав. Вам прийдеться відповідати так само, як і цим от окупантам, які сидять в міській раді, оцим когутам закарпатським, Матвійчукам і ці всі шоблі. Тому нас чекає боротьба і перемога. Слава Одесі, слава вам, слава Україні!